Вправа шістсот сорок. Знайдіть суму довжин усіх ребер і площу поверхні куба, ребро якого дорівнює сім сантиметрів. Ну що ж, також просте завдання, подібне ми вже розв'язували. Ось у нас є модель куба. Якщо у нас є ребро одне сім сантиметрів, то всі інші ребра в куба будуть однакові. Вони всі однакові, і таких ребер у нас дванадцять. Тобто, якщо нам треба знайти довжину усіх ребер, то нам треба дванадцять, це сума усіх цих ребер, ще раз їх дванадцять, помножити на сім. Давайте запишемо тоді перша дія. Тобто дванадцять множимо на сім. І це дорівнює. Ну, давайте тоді дванадцять запишемо як десять плюс два. Помножимо на сім. І це дорівнює десять помножити на сім. Плюс два помножити на сім. І це дорівнює. десять помножити на сім – це сімдесят. А два помножити на сім – це чотирнадцять. Ну і разом це буде вісімдесят чотири. Записуємо в дужках чого. Це будуть довжини. Ми додавали довжини, це будуть сантиметри. Ну і пишемо, що це у нас сума, сума довжин усіх ребер, усіх ребер куба є. Ну, а зараз нас запитують, а чому ж дорівнює площа поверхні? Ну, дивіться, у нас, якщо ми візьмемо куб, тут у нас будуть раз, дві однакові, тут дві однакові і тут дві однакові. Тобто всього у нас буде шість однакових граней. Площу одної грані легко знайти, бо площа квадрата – це а в квадраті. То ми записуємо тоді друге. Пишемо, що площа S у нас буде дорівнювати шість, що множиться на площу однієї грані, і це дорівнює тоді. Можемо записати шість помножити площа однієї грані – це а в квадраті. І це буде дорівнювати шість, що множиться. У нас ребро дорівнює сім сантиметрів, то ми пишемо на сім у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, розписуємо, що таке сім у квадраті. Це сім, що множиться на сім. І це дорівнює. Тут також по-різному можна робити. Можна спочатку сім на сім, це сорок дев'ять, чи шість на сім, це сорок два. Пишемо шість на сім, це сорок два. Помножити на сім. І це дорівнює. Можна в стовпчик, але можна сорок два записати як сорок плюс два. І помножити на сім. І це дорівнює. Переносимо. Буде сорок помножити на сім.
Плюс два помножити на сім. І це дорівнює. сорок помножити на сім, чотири на сім це двадцять вісім. І один нолик це двісті вісімдесят. Додати, а два на сім це чотирнадцять. І це дорівнює. двісті вісімдесят плюс чотирнадцять це буде двісті дев'яносто чотири. Ну і коли ми рахували площу, ми сантиметри множили на сантиметри, тобто у нас пишемо, у чому вийде в квадратних сантиметрах. Ну і записуємо, що це у нас площа поверхні куба. Поверхні куба. Є. Ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, сума довжин усіх ребер у нас дорівнює вісімдесят чотири сантиметри. Так. А площа поверхні куба двісті дев'яносто чотири квадратних сантиметри. Ну що ж, ще одне завдання про куб. На цьому вправу завершено.